Мої вітання на календарі 3 грудня. Продовжуємо нашу рубрику «Адвент-календаря». Якщо вам є 18 років, то раз в 10 років, в 26, 36, 46 і стільки тих буде, які закінчуються на 6, ви маєте для себе зробити щеплення від дифтерії і правця. Обов'язково. Це може бути бустрикс. Обов'язково варто це робити. Чому? Тому що ризик травмування ніхто не відміняв, будь-якій професії в побуті воно може бути, і це практика не тільки України, а цілого світу. Обов'язково при травмуванні має бути профілактика правця. Зараз час війни і інфекції не сплять. Невідомо, яка інфекція може з'явитися, ожити чи з'явитися нова. Тому від контрольованих інфекцій обов'язково мати щеплення. Раджу звернутися і його отримати. Будь це державна, приватна поліклініка, зробіть це для себе і будьте спокійні, вакциновані, ви захищені. Дбайте про своє здоров'я.